Всіх вітаю на своєму каналі. В даному відео я розповім, як зареєструватися та створити інтернет-замовлення магазину EVA. Тож вам необхідно у браузері ввести EVA.ua, зайти за першим посиланням. Далі натиснути вгорі три горизонтальні лінії, Вхід, ввести номер телефону задля підтвердження реєстрації. Натискаємо «Отримати СМС». Вам прийде СМС, цифри з якого потрібно ввести в дане поле. Далі ви вписуєте ім'я, імейл і «Зберегти». Можна ще додаткову інформацію додати, можна не додавати. Номеру телефону та імейлу цілком достатньо. На цьому етапі ваш електронний кабінет створено. Для того, щоб зробити інтернет-замовлення, в браузері пишемо EVA, заходимо за першим посиланням. На основній сторінці можна побачити, які є наразі акції. Наприклад, ми обираємо подарункові набори. І дивимося, що нам пропонують. Ми бачимо до кінця акції, скільки залишилось часу, та запропоновані нам позиції. Наприклад, ми обрали набір, натискаємо в корзину.
І бачимо у верхньому правому куті одиничку. У нашій корзині вже є один товар. Далі зліва внизу ми натискаємо на будиночок головна, натискаємо акції і бачимо, які є наразі акції в магазині EVA. Наприклад, ми обрали товари дня. Дивимося, що нам пропонують. Оберемо Maybelline New York тональну основу. Натискаємо на саме зображення, і ми можемо, листаючи справа наліво, подивитися, яке пакування, яка текстура, фотографії. В нас є змога обрати тон трошки нижче, представлені різні кольори, відтінки. Якщо ми пролистаємо ще нижче, ми побачимо, що є склад товару. Також є коментарі людей, які вже купили товар. Якщо нам все підходить, ми натискаємо в корзину. Таким чином, в корзині в нас буде вже два продукти. Далі, внизу, в лівому куті головна. Натискаємо і переходимо знову на головну сторінку. Натискаємо на каталог, і ми можемо обрати якусь позицію. Парфумерія, макіяж, обличчя. Нехай це буде макіяж, олівець для очей.
Дивимося, які є олівці, обираємо необхідний нам. Зауважу, що можна обирати різні кольори, якщо це олівці, помади, а також різну кількість мілілітрів. Це теж стосується помад, тушів і тональних основ. Ось ми обрали олівець, ми можемо подивитися, які є кольори, обрати необхідний нам. Також можна буде пролистати нижче, подивитися його склад, чи тестується він на тваринах, коментарі людей, які вже купили і користувалися, вони можуть написати, чи відповідає товар дійсності за кольором, за якістю, чи є там якийсь неприємний запах, чи текстура якась не занадто м'яка і так далі. Якщо нам все підходить, ми додаємо до корзини. І побачимо, що вгорі в правому куті вже в нас буде не двієчка, а трієчка, тобто три товари у корзині. Знову повертаємось на головну і обираємо вже інший якийсь критерій. Нехай це буде обличчя, догляд за шкірою навколо очей, патчі. Нам будуть представлені різні патчі з різними цінами, як і інші продукти. Тут я хочу показати, що можна обирати, ставити фільтр, тобто обрати конкретно патчі якісь корейські, або рідкі, або тканеві, або якісь від зморшок. Тобто можна обрати будь-який критерій, і саме за цим критерієм буде товар для вас висвітлено. Також можна виставити фільтр за ціною, тобто ви можете поставити ціну, наприклад, не дорожче за 1000 гривень, і вам буде товар представлений лише до 1000 гривень. Це зекономить час для того, щоб обрати товар. Ви не будете бачити те, що дорожче, ніж те, що вам потрібно.
Коли всі фільтри виставлені, ми дивимося і обираємо необхідний нам товар. Додаємо його також до кошику. Припустимо, що все, ми закінчили формування свого кошику і ми переходимо, натискаючи на нього вгорі в правому куті. Ми бачимо, скільки ми обрали товарів. Якщо нам потрібно, наприклад, патчів або якогось іншого товару декілька, можна обрати, ось дивіться, декілька одиниць, не одну, а 2, 3, 4, 5. Далі зробити замовлення. Натискаємо. Ми бачимо, скільки до сплати в нас і особисті дані. Тут вони вже введені, тому що я робила замовлення. Зараз я покажу, як обрати магазин з точкою видачі, адже не всі магазини EVA можуть видавати інтернет-замовлення. Після того, як ми натиснемо «Оформити замовлення», вам на електронну пошту буде приходити статус вашого замовлення, чи воно збирається, чи воно зібране, чи воно прямує до вас або очікує. У правому нижньому куті є клавіша «Ще», натискаємо на неї і обираємо точки видачі EVA. Можна ввести назву міста або обрати, наприклад, Вінницька область, обираємо якесь місто. І ми бачимо, що є точка видачі за такою адресою. І можна подивитися на карті, де це знаходиться. Ще раз повертаємося і спробуємо обрати інше місто. Знову натискаємо точки видачі. Наприклад, Київська область, місто Березань. Ми бачимо, де можна забрати своє інтернет-замовлення. Зазвичай їх декілька в місті, не одне. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. В мене багато відео актуальних акцій мережевих супермаркетів.